Вітаю вас, малята! Розглянемо картинку. На ній зображен слон. Промовте це слово. Слон. Який перший звук? С. Який він? Вірно, твердий приголосний. Як ми його позначаємо? Однією рисочкою. Який наступний звук? Л. Слон. Л. Л який? Вірно, твердий приголосний. Позначається так, однією рисочкою. Наступний звук О. Слон. Звук О який? Вірно, молодці. Голосний позначається кружечком. Останній звук у слові слон Н. Визначте, який він. Так, твердий приголосний. Як позначимо? Вірно, однією рисочкою. Порахуємо, скільки звуків у слові. Чотири звука у слові. Скільки голосних? Один. Скільки твердих приголосних? Вірно, три. Тепер спробуємо порахувати склади. Поставте руку під підборіддя і промовте слово слон. Скільки разів опустилось підборіддя? Правильно, один раз. Тобто у слові слон один склад. Наступне слово корова. Перший звук К. Який він? Правильно, твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Наступний звук О, який він? І як позначається? Голосний і позначається кружечком. Далі йде звук Р. Він який? Правильно, твердий приголосний, позначається рисочкою. Наступний звук О. Розкажіть про нього. Молодці! Він голосний і позначається кружечком. Тепер звук В. Який він і як позначається? Вірно, твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Останній звук А. Який він? Молодці, голосний і позначається кружечком. Порахуємо, скільки звуків у слові. Правильно, шість. Скільки голосних?
Три. А скільки твердих приголосних? Теж три. Порахуємо склади. Ставимо руку під підборіддя і промовляємо слово корова. Скільки разів опустилось підборіддя? Правильно, три рази. Тобто у слові три склади. Тепер потренуємось самостійно визначати кількість складів. Прикладіть руку під підборіддя і промовляйте слова разом зі мною. Лимон. Скільки у слові складів? Скільки разів опустилось підборіддя, стільки і складів. Та ж скільки їх? Молодці. Два. Наступне слово кавун. Скільки складів? Правильно. Два. Раху... Рахуємо далі. Диня. Скільки складів? Молодці. Два. Зараз я промовляю слова, а ви рахуйте. Бак, ла, жан. Ка, ба, чок. Надам вам підказку, як визначити, скільки складів у слові. Треба порахувати голосні звуки у слові. Скільки голосних, стільки і складів. І останнє слово. О, гі, рок. Молодці. До побачення.